З яким архетипом чоловічим от їй буде катастрофічно? Це з коханцем. Тому що вона, блядь, стане йому мамою. А він стане її дитиною. І в них буде нуль сексу, не дивлячись, що чоловік в архетипі коханця. Вони стануть нуль сексу, все. І він може її любити, але хотіть він її не буде. А хто для неї токсичний? Токсичний – це для неї також хлопчик, вічний хлопчик, тому що вона хоче стабільність, а він вітряний, він тікає, да? А він вітряний, тікає, тікає, да? Вона будує гніздо, а він руйнує його, він не підтримує її. Вона буде його душить, а він буде од неї тікати. Да? Коли мати в тіні, вона перетворюється в таку контролюючу матір або жертву. Да, контролюючу матір або жертва. Вона стає дуже контролюючою, вона все робить за чоловіка. І вона проговорює фразу «Я ж для тебе все зробила». Вона маніпулює через почуття провини обов'язково. Далі, ти без мене нічого не можеш. І він стає маминим синочком. Да, з тіньовою матір'ю, от повірте, вона побадає будь-якого. Так як вона працює через серце, то вона побадає будь-якого мужика і зробить з нього синочка. І ще чуть-чуть вона йому дасть бутилочку в зуби.